Всім привіт, друзі! Пасіка вже спить, але у нас сьогодні буде декілька тем. Побалакаємо ще про розплід, про пізній розплід і що робити, скажімо, коли ви вже все зробили і бджілки ваші сидять спокійно, коли робити наступний огляд, заглядати, що ви там хочете побачити і зрозуміти. І так, продовжуємо розмову в приміщенні, тому що на вулиці доволі таки прохолодно, вітер, незручно розмовляти. Про що буде мова? Перше ми побалакаємо про розплід, тому що в декого дуже підгорає п'ята точка. Слідкує за каналом, не знаю, чи є підписником, але то вже й не важливо. І яка претензія до мене? Тут говорив, що нема, не, нема розплоду вже в жовтні, і тут викладає відео про розплід в листопаді. Та він може бути і в грудні. Але це не означає, що це нормально. Як деякі бджолярі з великим стажем можуть це припіднести. Якщо все зроблено вірно, вже в жовтні не повинно бути ніякого розплоду. Не дивлячись на погоду, тепла, холодна, тип вулика, це все не має різниці. Сила сім'ї теж не має різниці, навіть утеплення. Різні в мене сім'ї, різні по силі, різні вулики в мене є, різне утеплення, тим не менш, в жовтні місяці вже не повинно бути розплоду. Але це YouTube канал, який, на якому я розповідаю про різні варіанти. Всяке буває. І буває в мене таке, що якась сім'я може гнати довго розплід, але я показував, розказував, що це не норма, це проблема. Це проблема. Це не повинно бути у вас нормою, що у вас, скажімо, там жовтень, листопад, а то й грудень, і у вас в сім'ях розплід. Це ні. Ви повинні знайти цю проблему. Чи це ваші дії, чи це щось зв'язано з якоюсь хворобою. І в майбутньому не, не допускати до цього. Завжди я казав і казатиму, пізній розплід – це проблема. Не повинно такого бути. При вірних підходах в жовтні всі бджоли вже, хай навіть літають, хай навіть щось приносять. Нема, вони холодні, нема розплоду, якщо в них все гаразд. Якщо в бджоляра з таким великим стажем в основному прилітають такі претензії від таких, і єдина їхня там така, єдиний аргумент, та я тридцять років займаюся бджолами і знаю, про що балакаю. От він тридцять років займається, І, по суті, нічого й не знає. Як я завжди відповідаю таким бджолярам, можна проїздити на автомобілі і тридцять, і сорок років. А досконально правил дорожнього руху не знати. Так і в бджільництві не потрібно видавати той свій стаж за якусь перевагу. Ні, друзі, тому що може бути дуже неприємно, коли наводиш деякі там питання і бджоляр вже, можна сказати, на пенсії, а дуже слабенько плаває. Так що це вже, як то кажуть, зовсім інша тема. І те, що я рекомендую, я знаю, що рекомендую. Я через все це пройшов. Я все це спостерігав. Були в мене теж різні ситуації. Матки затягували з розплодом, пізні, пізні. Там випливає кліщ, випливає те, що вони не зможуть обігрітися, випливає те, що бджілки всі в стресовій ситуації, і вже в січні місяці, грудень-січень, починається різкий відхід тієї сім'ї. Вона просто розтає. Ще коли ви дивитеся, у вас є розплід, скажімо, в листопаді чи там в жовтні, ви дивитесь, ніби непогана сім'я ще, а подивитеся, що буде в грудні. Там від тої сім'ї залишиться кулачок бджіл. Так що майте на увазі, пізній розплід не норма. В жовтні вже не має бути ніякого розплоду. Ну, хай там ще може плюс-мінус, і то це вже, якщо у вас в жовтні, в початку жовтня є розплід, вже ви мусите думати і спостерігати за цією сім'єю. В мене дев'яносто відсотків пасіки вже до середини вересня без розплоду. Десь там ще трішечки деякі, як то кажуть, доходять, але потім теж заспокоюються. Я це все контролюю. Це не пусті слова, що я вам там розповідаю якісь казки. Але, знову ж таки, вернемося до тих рекомендацій, які бувають, дають на моєму каналі під коментарями початківців, бджолярі з великим досвідом. Ну, вони, я рахую, що вони навіть пришвидшать початківцю кінець його сім'ї. Скільки вже я начитався тих таких рекомендацій, які просто, не входячи в положення початківця, шкодять йому. І я знаю, що нашкодять сто відсотків. Тому що не врахував ніяких там нюансів, просто дав якусь рекомендацію зі своєї колокольні. Я завжди кажу, потрібно більше інформації мені.
Якщо я хочу дати більш конкретну рекомендацію, я завжди запитую додаткові питання. Коли що робилося, яка сила і так далі. А не просто так з голови видумав і можливі такі рекомендації від мене, скажімо, не дуже розгорнуті. Теж буває і, як то кажуть вам вірно сказати, і настрій, і десь прочитав комент на швидку руку ніби відповів. Бувають такі моменти, що трішечки не зовсім коректно я відповідаю. Але, але стараюся все ж таки відповісти більш-менш нормально. Вернемося ще в жовтень, тому що це все тягнеться нібито з жовтня, як я казав, що в жовтні вже не повинно бути ніякого розплоду. І бджолярі, початківці знову ж таки все на що пеняють? На те, що нема матки. Якщо він подивився, в нього вже нема розплоду, там початку жовтня, чи в кінці вересня, чи в середині вересня нема в нього розплоду. В початківця зразу все нема матки. В дев'яносто відсотків даю, що там матка є. І вона прекрасно закінчила свою яйцекладку, і все, сім'я сидить прекрасно. Ви оцініть зараз вже. Вранці прийдіть, подивіться, як клуб зібрався. Якщо вони тихенько сидять, все прекрасно. Не повинно, ну, як сказати, це вас насторожувати. А не так, як дають поради деякі, повторюсь, фахівці. Шукайте розплід, давайте в жовтні місяці бджолам розплід. Для чого? Там є матка, вона закінчила яйцекладку. дев'яносто відсотків впевнений, що так воно є. Давайте шукайте розплід, тій матці знов хай бджоли заводяться, знов, ну, то дурні такі рекомендації просто не можна читати. Але то таке, скільки людей, скільки думок, в кожного своє поняття, та й на тому. Я думаю, з розплодом ми розібралися, і ви знаєте, що робити. Я все розповідаю. А тепер, що ж вам робити, скажімо, якщо у вас все гаразд, все зробили. На даний момент у вас прекрасно сидять сім'ї, мед є, клуби зібралися вірно, спокійно, від кліща обробили. Ваші дії. Та й все, друзі, по суті. Якщо ви впевнені, в принципі, до першого обльоту можна їх не турбувати. Але я розумію бджолярів, початківців, вони хочуть підглянути, подивитися, да й не впевнені, що все гаразд. Як я це робив, як я це, в принципі, роблю, тому що зараз і YouTube канал, в принципі, щось показую, потрібно заглянути в сім'ю і показати і так далі. тридцятого або тридцять першого грудня можете зробити перший огляд. Якщо у вас там плівочка, то взагалі без проблем. Якщо холстик, відгорнули, ну якщо навіть якась потолочина, то теж одну досточку підірвали і ви оціните легесенько, де вони сидять. тридцятого, тридцять першого грудня. Перший ваш огляд. Листопад, грудень. Два місяці про бджіл можете забутися. Оцінили, якщо вони сидять, в принципі, спокійно, А як правило, воно практично, якщо в них все гаразд, вони навіть не відступають нікуди, будуть по центру сидіти, нічого страшного нема. І знов так, на місяць можете про них забути. І дивитися по ходу вже, де клуб. Якщо дійсно бувають різні ситуації, десь не вгадали з кормом, десь щось пішло не так, і клуб вже підходить ніби до задньої стінки, ну тоді вже ви можете дати або свіжого меду, скажімо, не якого свіжого, розігріти, декристалізувати, не проблема. Або канді приготувати самому, або придбати, це вже таке, це дивитися по ситуації. Ну, якщо ви впевнені з медом і з кліщом, і вони зібралися спокійно, до весни, до березня місяця, в березні починаються обльоти, а то й навіть в лютому ще. Дні такі вже тепленькі, навіть і сніг лежить, але вже бджілки літають. Все, все з ними там гаразд, тому що в кінці лютого вже починають матки сіяти, і сім'ї вже такі теплі. Можна сказати, навіть гарячі, якщо є гарне утеплення. Так що, друзі, на цьому ось і вся інформація. Я вам завжди розповідаю, які можуть бути проблеми, як їх вирішити, на що звертати увагу, щоб в майбутньому їх не було. Я вам розповідав, коли що робити, коли обробляти, коли робити стимулюючі підкормки, коли закормлювати. Якщо ви в той проміжок в місяць вкладаєтеся, прекрасно, все, бджілки заспокоюються і немає ніяких проблем. Якщо будете слухати дуже такі різні рекомендації, які, ну, в принципі, ви це все зрозумієте з власного досвіду. Один раз станете на якісь граблі і поймете, що вам дав хтось некоректну рекомендацію. По собі скажу, я не хвастаюсь, але, як і писали мені бджолярі-початківці, які завдяки моєму каналу спробували себе в бджільництві, в них все виходить, вони гарно зимують, мають мед, вони задоволені моїми рекомендаціями. Значить, я роблю все вірно. Ось якось так. Тому що зараз, якби я якусь вам дурницю розповідав, якусь, ну, як то кажуть, фігню в голову вбивав, мені прилітало просто десятки коментарів, що ти мелиш, як то кажуть. А такі, знаєте, як там, раз в місяць десь когось там запалає дещо, от нацарапає там, знаєте, як то кажуть, і слюною по екрану бризгає. Ну, це не людина, я рахую, а так. Ну, але це вже таке. Без цього нікуди. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде, не таке воно і складне, все получиться. До побачення.